Ух, так, люди добрі, вибачаю, що довго мене не було. Пауза. Треба трошки щось на український YouTube буде викласти. Є в мене багато матеріальчиків. І ця машинка, і там і предыдущі приїжджали, і тігуанчик цей. Ну, щоб щось інтересне, ну, думаю, з цей буде щось інтересне. Тут утечка енергії в BMW. Хороша така цяцька. Правда, праворульна, но тем не менее дуже хороша. Я вже її робив, приборну панель. Дуже прикольна тачечка, конечно. Утечка енергії, криша розбирається, все там нормально, но просто машина 2-3 дня, акумулятору капут. Тут тоже англичанка, бачимо, вон праворульна машинка. Хороший тигуанчик, 35 тисяч миль пробега. Надо переставить, щоб эти. Ну, короче говоря, задні противотуманки зробити з правої сторони наліво. Ну, короче говоря, скоро я повикладаю щось інтересненьке, новеньке. Всім гарного дня і мирного неба над головою.